Якщо ви шукаєте собі класну обслужену Шкоду, то це ось цей варіант. Це Skoda Superb дві тисячі десятого року випуску з двигуном один і вісім бензин, звісно, коробка автомат. Тут обслуговування буквально більше ніж на тисячу доларів. Це все нещодавно. Заміна цепку Г Р М і так далі. Плюс авто має класну комплектацію. Дерев'яні вставки у нас є, всі склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь, мультикермо, круїз-контроль, автосвітло, бортовий комп'ютер, також двохзонний клімат з передніми підігрівами сидінь також є. Сидіння у нас тканини, вони чисті і доглянуті. Авто має рідний пробіг двісті сімдесят чотири тисячі кілометрів. Позаду дуже багато місця, так як це універсал. Авто реально достойне взагалі, як і технічно, так і по стану взагалі салону. Дуже і дуже реально доглянуте авто. Позаду є також парктроніки, шильдик T S I, є задні парктроніки, автокамери нема, але в принципі вам цього буде вдосталь. Авто, ще раз нагадую, тільки що недавно повністю обслужили двигун, ходову, коробку, всі чеки по обслуговуванню є. Тому кого цікавить цей обслужений класний варіант, поставлю всі питання за телефоном.